Представся.
Snowflake?
Чого ти срався з усіма в чаті Екзиту?
Тому що не додіки все.
Ти не любиш Екзит, ком'юніті Екзит.
Ні, люблю. Ну, ком'юніті ні, Exit класна платформа. Молодці.
Чого тебе всі батлять за дружбу з Врангелем?
То що Врангель крутий, вони заздрять.
А ти друг Врангеля, да?
Ну да, товариш.
А хто тебе найбільше бісить в батл-репі?
М, Та, блядь, вони всі якісь невзрачні такі, похуй. Навіть не, не варті емоцій.
А хто тобі подобається?
Врангель. <laughs> Ні, ще Матильда Смерч і Сумо.
Ісимо, окей. А що ти думаєш про Plain Dead?
А, ну, я теж хочу в'їбать по беременной русской, тому респект.
Що ти думаєш про Панаму?
Ой, дой, фу, блядь. <laughs>
Окей, ти батлив з Карасу і ти в нього виграв. Як ти ставишся зараз до нього?
Та нормальний тип, та, блядь, це не варто взагалі судити, там таке якась предвзята хуйня. Побатлили, нема переможця, блядь, похуй.
Окей, і чий батл найбільше чекаєш сьогодні, крім свого?
А, та ні, свій, звісно, але ну, хочу на Майца подивитись і на Дрімера, ну, на Дездрімера. Оце буде цікаво.
Окей, що ти хочеш сказати Екзіті, Панамі і всім, хто тебе буде дивитись? Врангелю.
<laughs> Ідіть нахуй.
<laughs> Окей, дякую. Представся.
Брудна Фрістайл Аліса полиє вас всіх брудом. Є.
Звідки в тебе такий цікавий нікнейм?
Е, блядь, тут має Олександр Біличенко поговорити. Це типа моя внутрішня дитина, так я її назвав, і вона робить, що хоче. Так що буду сьогодні розйобувати.
А чому твоя внутрішня дитина дівчинка?
Ну їбать, так захотілося мені, що ти приїбався.
Окей, ти виглядаєш як такий панк. Як ти попав в батл реп?
Е, да щось захотілося нове спробувати, е, якось, е, да і в принципі я взагалі репер. Я пишу. Е, да і покрінжувати треба, бо без крінжі не буде слова, а без слів не буде діла, так що.
Ти виступав з концертами, так? Да? Наскільки я знаю.
Ще свого ні разу не було. Скільки вже людей в поетичну тусовку пройшло, я, ну, я ще актор, там, хуйо-майо, але, блядь, свого ще концерту ні разу не зробив.
Тобто ти актор, батл-репер, музикант.
Да, да, да.
Все разом.
Все разом, щоб хоч кимось бути.
Окей. А як тобі було взагалі писати текст? Ну, це такий новий для тебе жанр.
Та, блядь, я ніхуя не готовий. <laughs> Ще треба перший раунд дописати.
Окей. Що ти хочеш сказати поетам, які будуть тебе дивитись?
Да, охуєнно, приходьте, будемо поливати вас також брудом. Є.
Окей, дякую.
Йоу, це батлова ліга New Battle Age, я її ведучий Killer M C, дайте максимум шуму! І у нас одразу два дебюти в офлайн акапелі. M C зліва від мене. Скажи, як тебе величати?
Snowflake?
Дайте шуму! M C справа від мене, представся!
Брудна фрістайл Аліса покриє вас всіх брудом. Yeah.
Першим починає M C справа від мене, дайте шуму!
Я міг би. Я міг би у тебе спитати за спижені ритми, втретє забули спитати. Я міг би назвати тебе їбаним совком, бо в етя йобнутих лівацьких ідей повним повно як гівна. Та мені до вподоби реалізація і зовсім не западло кинути респект за альбом «Почуйте Донбас».
Yeah.
Представляю вам Єгор Сноуфлейк, а ка а Луганський синдром.
Yeah.
А ще Єгор трошки довбойоб.
Всі ми.
Бо він пише, цитую, «Собрались в тусовку, где царил идейный коммунизм». І я навіть не буду уточнювати, що це за хуйня і звідки вона. У Єгора просто комунальні мізки. Він забув проплатити підписку українського націоналізму. Ну, то таке буває, цитуємо далі. Какой, бля, музики? Української? Калаєди, блядь! Я їбу, чел, це так тупо. Ти зараз виходить по шию в гівні.
Yeah.
Мені цікаво послухати, чесно, твої комуняцькі ідеї. Я роблю, як вмію, і я кайфую. Ти робиш, як вмію, і ми тільки хуйню почуємо. Мені впадло витрачати на теми свої ритми, я зізнаюсь чесно, максимально хуйово підготувався до цього батлу. Е, я дописував текст ще в метро, а, бо я нахуй не міг про нього щось скласти, блядь, ну тупо на іней.
Yeah.
Але мені це...
Дайте шуму!
Єгор також їбланив, їхав таксо, бо завтикав, що проїху треба засняти. Але мені це батло так прям до вподоби, що взагалі на все похуй. І похуй на текст, я і так тебе вз'єбу. Хто буде next? Да похуй на вас також, блядь.
Yeah.
Вас всіх виведе звідси паспорту. Олди в залі хтось дивився, блядь, Форт Боярд?
Та звісно, блядь.
Е-е-е! Ну тут потрошки готуй на потім свій зад. Вперед, назад, рухає мій ритм, моя система рим, це скарб. Ну давай же свою хуйню кажи, що там запропонуєш ти. Брудна фрістайл Аліса навіть не хоче покривати тебе брудом. Ти спочатку заслужи. Раунд!
Це був перший раунд брудної фрістайл Аліси.
Ніхуя.
Як вам? Відповідає першим раундом Snowflake Шумо.
Бля. Я, може, в телефон полізу в один момент, але похуй. Так, коротше, значить, це мій перший офлайн батл, тобто вже на один більше, ніж у дев'яносто відсотків екзит чату. А, <laughs> але і проти абсолютно ноунейма, але батл реп це інклюзивна хуйня, і я казав, Франко хорий, а, толерують тут навіть таких, як я.
Є!
Так, тут, звісно, толерують цікавих типів з неординарними, а, неординарним поглядом. Але на тебе, хоч з якого боку не дивись, віє вайбом анального короку, що ти носиш у себе в жопі, щоб прийшовши на Поділ за черговою дозою, зустріти такого ж типа, який скаже: «Ти теж поет, і от ви вже лупитесь в дьосна».
Є!
І твоє очко вже готове, і це справді дуже зручно, але от що мене насправді мучає. А, тобто, як можна в дві тисячі двадцять першому столітті, блядь, називати себе неіронічно поетом, блядь? От перший клас був поетом, ем сі Крід був поетом, блядь. <laughs> Тобто, зі школьної парти ми всі знаємо, що всі наші поети, як один, помирали, блядь, за ґратами. А цей чтець людських душ, революціонер, постояв під офісом, блядь, з плакатом. Господи, нахуй! Вам швирнули цю перемогу, про якою з першого дня все було ясно заздалегідь. Звісно, я тут зілібоба, але ви, блядь, реально крінж. Тобто, яка ж це соєва хуйня, яка ж пародія, блядь, на громадянина? Ваші брати вмирають за батьківщину, а вам страшно навіть убити за батьківщину. А-а-а.
Єбать.
Які ж, блядь, дрібні. І як же вам хочеться відчути себе частиною хоч трохи чогось більш. Але це протест з реклами Пепсі, блядь, а на фоні грає <laughs> єбаний hate speech. І ахуєнні панки, блядь, справжні революціонери. Я теж люблю ганяти флетвайти. Але ви всі такі, блядь, дохуя свідомі, але чи хтось покаже Сєвєродонецьк на мапі?
Блядь.
А, от я колись був, потрапив на Трої, в гуртожиток Могилянки, на івент. А, і там двадцять дев'ять років гуртожитку, і вони влаштували концерти. Серед іншого там був чувак, який а, щось грав якусь хуйню на гітарі, а, і сані підліткові вірші. А, і ця людина була підписана як автор гімну гуртожитку в афіші. І, блядь, а я ще вмазаний був, це просто, блядь, ти не уявляєш, як це було нелегко, я думав, я помер нахуй, це моє пекло, блядь. Тобто цілу, цілу вічність слухати, як йобані мані, які якось хуя називають себе митці. Блядь, просто жруть лайно один одного, а потім занюхають короком у їхньому тузі, блядь. І ви скажете, а чим ти краще, блядь? Все, що робиш, пиздиш на інших. Блядь, це йобаний батл реп, долбойоби, треба вже поумнішати. Я охуєнно пижу на вас, на вас. Тому в цьому, блядь, тому в цій тусовці, блядь, я персонаж, так мене хейтить кожен перший, блядь, але це батл репери, кому не похуй, що вони скажуть. І я міг би полізти в залупу, сказати, блядь, що за ноунейм їбаний, от проти Кандиби кличте, оце вже буде хоч якийсь батл, але ні, я дебютант, як і ти. Тому я зараз тут, але є різниця, я якщо проїбу навіть дивом, і я іще раз пройду, але таких, як ти, тут як не ждали, так і не ждуть. О.
Я тут, блядь, знаю поетів, блядь, дохуїща.
Блядь, сука, да. А, о, да. Дякую, що наступний бар, блядь, нагадав. Так от.
Давай, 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 накидавай.
Так от. Батл реп, батл реп. Наступний бар, да. Офензива. Блядь, коротше, батл реп це і є сучасна поезія, хоч батл репи, по суті, мертві. Але є от такі, як ми, спілки, блядь, мертві поети. Але я ж, блядь, не ідіот, і ви забудьте те, що казав вище. Я не знаю, чи я поет, але я знаю, що в тебе, блядь, порване дніще. Я, коли тебе побачив, я, блядь, нехуйово напрягся, тому що подумав, що ось, блядь, той самий момент у житті кожного чоловіка, коли доведеться все ж таки виїбать транса. І це кажу я, блядь, і це кажу я, блядь, людина за такими батлами, блядь.
Хорош, хорош.
Але моїй жінці подобається, значить, все піздато, блядь, люблю тебе. Так от. Блядь, сука, Бадібек!
Бадібек!
Бра, дайте шума, ёпта. Да, жінці респект теж можете кидати. Да, от, а нахуя я це все кажу? А, причина доволі проста. Я насправді хочу, щоб а, українська реп-сцена чимось прикольним, блядь, стала, тому що... А, блядь.
Йоу, воу, воу, воу!
А, да, о, Франко Гори казав, що я, типу, берусь за все, сіміділка, типу, я комік, критик, блядь, батл ем це, але ось в чому прикол. У мене, блядь, виходить це все. <laughs> І я не компенсую свою зовнішність, як ти. З мене просто пре енергія, блядь. А, а ти генетично ображений, тому, блядь, я сам назвався поетом. От. Але потім стає нудно, і такі, як ти, не мотивація, а дизмораль. Бо знову чергове зальотне чучело, а міг би бути хоча б кочмар. І таким чином я тебе зараз рятую, публічно принижуючи. Бо коли ти зрозумієш нарешті, що справжньою є причиною, коли зрозумієш нарешті, що всі твої біди від тебе, і досягнеш самого дна, тоді, відштовхнувшись, може, а, і намагаючись заткнути дірку величезну в душі, зробиш нарешті щось самодостатнє і нормальне. А поки не здара, блядь, сосі, раунд!
Це був перший раунд Сноуфлейка, відповідає другим раундом Брудна Фрістайл Аліса. Дайте шуму!
Або я щось не єбу, або тупо не впізнаю. Батл був завжди серцем протесту. А зараз тупо якась сцена інцесту. Батько поет! Реп сина єбе! Нахуй! Ваші тексти для батлів занадто банальні. Де, блядь, протести? Коли ви стали як школярі без власних думок і просто єбеш опонента без стилю і проїбали батьків у вигляді оргів, зайобаних сильно, мурка респект!
Чому розважаєтесь насип хуїв на кожну нову дитину? Окей, я все розумію, це просто такий формат. Тут так треба. Міряти хуй свій суперником, щоб задовольнити народне его. Тож мірятись будемо розміром тексту, наповненням, ритмами, сенсом. Як мамашу їбав, то ще згадують?
Да.
Да, є таке?
Я так.
Бо я зараз згадаю, ти реп мамку їбав, а вона тобі зрадила, текст не дала, довелося вигадувати. Є! Що тобі доведеться казати в лице поету, як дістанеш де секрети, але мені це все в кайф. Ти в мікрофон свої слюні пускай, демонструй всім тут нам текст твій маленький. Окремо є категорія порно для таких розмірів тексту. Отам ти звізда серед фанів, тексти без сенсу. Ні, ні за що.
Дайте шуму, є!
Що тобі до вподоби? Крем-текстовий пай чи тексти на фейсі?
Текстовий пай.
Плюй на свій клітор чи хуй, все в мікрофон, побільше слюни, побільше агресії. Та що тут сте... я ще скажу, моя крайня плоть пише краще вірші, ніж ти. Так, може, ти візьмеш її, але ніжно, благаю. Свої слюняві рядки з мікрофона збереш, намастиш все щільно і запитаєш прямо в око товстої змії. А як так писати, як пише цей Білоченко? І що ти почуєш? Да поки ніхуя ти не почуєш, блядь. Продовжуй дрочити науку кожного вечора. Сурук підзалопний, зітри з кожного речення. Треба митись, читати книжки, плекати ума гігієну. Писати, писати, писати вірші. Жити ідеєю. Та ти заїбав, філософ, ти йобаний, я десь почую із залу. Що скажеш про себе? <laughs> Тож маю сказати, банальні рими, та я трахаюсь з ними. Тяжко читати, я вам даю різні формати. Для вашого тексту є чорний коректор, лишиться біле, наляпаю фарби. Текстова сперма – це чисте мистецтво, словами я вмію занадто багато, блядь.
Ууу, блядь.
Є!
Олеся Лужецька, респект!
Бля.
Я їбав реп, я їбав риму, я їбав прозу, я їбав ритми. Заноза для позерів крихких, як ти. Жуй оті крихки мої і плюйся на сцену, на мікрофон, і на Антона, на натовп, на саспенс, і на цей зашарпаний шпон, який тримає ці батли і нас тут так шкварять твої слюняві рядки. Не плутай слова. Чавкай сильніше, ласкаво слюнявить мій вірш здоровенний, твоя голова.
Смакуй моє темпо, блядь! І плюйся побільше, ця тема має бути слизька. Я б кінчив раніше, та ти не просив. Ну вибачай, та що ти? Ну не мовчи. Я випадково, чесно, не хотів, старався, щоб ніжно. Та мій текст здоровений в твоїх розйобаних гландах навічно засів. Брудна фрістайл Аліса полила вас всіх брудом! Є, раунд нахуй!
Це був другий раунд брудної фрістайл Аліси, дайте шуму!
Я навіть, блядь, старатись не буду. Я точно так же з телефону хуя їбу.
Е, Відповідає другим раундом Snowflake, дайте шуму!
У, блядь. А, так, далі тут є другий раунд. Нащо тут є другий раунд? Нащо він проти тебе, я не знаю теж. То ми вирішили зробити більш цікаво і в цьому раунді похуєсосимо наших улюблених колег. Тобто є ось людина, що організовує офлайн батли. І такого у нас не було з року двадцятого, блядь, якщо не врахувати кацапа. Так, типу, батл реп здох, але в нас не було свого два ка сімнадцять. Е, і самі знаєте, у нас не трапилось свого реп-ренесансу. І зараз же розганяємось усі до хуя на ініціативі. Ви вже ви можете прийняти участь, по суті, в формуванні постмодернової культури в Україні. Ви всі подумали чомусь, що ваш реп – це божий дар, блядь, і що справжнє мистецтво, та ще й українською, хахол знайде сам, блядь. Але ні, не знайде, сука. І з вашими зв'язками, екосистемою, від мейнстріму до андеграунду. Ви вирішили просто сидіти у своїх... А, з андеграунду... Фу, блядь. З андеграунду до мейнстріму. Ви вирішили сидіти у своїх їбаних чатах і просто місити якогось хуя глину. І це по-смішному дебільно. Бо ви всі кажете, що любите батли, але жодного разу не були на найкращому батл-майданчику в Україні. <laughs> Тож приходьте, торганіть їбліщем, пропіарте собою проект. Чи ви настільки любите ту, блядь, аудіальність, що ви їбали в рот офлайн батл реп?
Є!
От Кара респект. Приперся з якогось, наскільки знаю, блядь, Тернополя чи типу того, торганув своїм їблом, пропіарив собою їбал Антона. Мої андеграундні, мої маленькі любителі, блядь, андеграунду. Оце все має бути шоу. І щоб люд на це шоу люду треба мати на що, власне. От, а, уявіть, офлайн, Верск, Кара. Звучить охуєнно, я сходив би. Та навіть Snowflake Kill Grey, блядь, зробили, зробили би шуму, увага була б хоча б всередині цієї тусовки. Або от, Демовір проти Креско. Але да, Демовір — це петух, і це ми всі знаємо. А, але усі, усі інші, сука, блядь, де ви? Отрута — це теж типу екс-Панама. От, хулі ви там сидите і просто гаєте час. Чи ви боїтесь, що якщо лівнете, блядь, то вас з'їсть одразу хаш тут йобаний, блядь. Ладно, Панаму нахуй, але от Kill Grape обіцяв мені при зустрічі розбити їбало. І, блядь, вчинити свою, блядь, ображену помсту. Але цей чувак, походу, з кружечком в телеграмі <laughs> не дуже зрозумів, якою я статури і зросту, блядь. Ну, з його, блядь, очима, один нахуй на чат Панами, один на чат ен бе а, один на чат Exit, один на чат Т П, блядь. Але, друже, але, друже, блядь.
Але, друже, приходь, блядь, давай сюди, ми всі чекаємо тебе. Так от, далі, Лієй, є такий чувак. Е, нормальний тип, непоганий батлер, це з чату Exit. Але нещодавно, нещодавно він, коротше, вирішив альтернативно судити в Discord-чаті батли, і ось результати. Він каже, ну, типу, ти програв хором, хором я б теж за нього віддав, ну і похуй. Але мене от цікавить інша отака хуєта. Е, він каже, от на Кубок М Ц був якийсь чел, який от з тої ліги, потім перейшов сюди. І от у тебе, коротше, був там панч, і в нього він майже такий, бля, чувак. Типу, я, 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 блядь, це мій бенефіс, іди нахуй.
Я їбу, про що він говорить, блядь.
Так от, коротше. Да, да, каже, коротше, у тебе був якийсь чувак, прийшов сюди, коротше, у тебе панч майже такий. Бля, чувак, я дивився батлів цих, ну, штук, штук десять за життя, я ніхуя не батлив. Але ти оце все знаєш і якогось хуя сидиш на жопі у себе в хаті, блядь. Але не тут досі. Іде весь твій досвід, блядь, і ви всі кажете, блядь, що один я пижу і ніхуя не роблю, а де ж ви, блядь, хлопці? Так от. <laughs>
Йоу, йоу, йоу.
Йо-йо. Далі каже, от ніби там застаріло, блядь, якісь відсилки на Оксимірона, вайб два ка сімнадцять, блядь, дивна хуйня. Але, бро, те, що я тут цитую Оксимірона, не значить, що, типу, він це я. Це просто мемна фраза там була. Е, ви бачиш, яку знають ви, знаєте ви всі, е, яку знаєте всі ви. Е, і вона просто забавно підходить під ситуацію. Нахуя бути, блядь, отаким от душнілою. Так от, поясню ще раз. Я не Оксимірон, мій друже Лієй.
А може ще раз, я не зрозумів.
Поясню ще раз, поясню ще раз. Я не Оксимірон, мій друже Лієй. Твоя мама мала тобі сказати, що я ніхуя не єврей. Просто, сука, ви всі росли на оцих от руснявих батлах. Але чомусь боїтесь самі собі у цьому признатись. Ви могли б взяти цей досвід, щось свого додати, але ви вбили в собі молодість і юність, і вас, блядь, не розберуть на цитати, бо ви самі маєте йти до слухача і глядача. Блядь, ви нахуй нікому не треба. Навіть я вписав своє ім'я в історію батл репа, блядь, і це ваша проблема, нахуй! Сука. Ми наші за спільну справу, але я не бачу зусиль спільних. Ладно, якби ви були артисти, але ні, ви такі самі, блядь, дебіли з одним, з одним, з одним треком, блядь, за три роки. Вереск, привіт, блядь, охуєнно, блядь, боретесь за культуру. Так точно побідім, нахуй. Ви буквально, ви буквально, ви буквально гірше Оксимірона, блядь, бо він був на батлах. У кацапів розвинена масова культура, но ми ж, блядь, не хочемо, як у кацапів, правильно? Так от, блядь. Сука, українська навіть не моя рідна. Я з Луганщини косноязичне бидло. Я tier Б, блядь, батл репер, але комусь це треба робити. Я вважаю вас усіх... Вас усіх, я, кому я вас звертаюсь, блядь. Я вважаю вас усіх тупими, бо ви вважаєте тупим мене усі.
Сука!
Охуенно.
Да. А ви так довго мене хуйсосите, але не зрозуміло, що ми з вами на одному боці, блядь. Я бачив хуйню. Різну, блядь. Мене вкрали тоді батьківщину в чотирнадцятому. Я все одно тут. Мені похуй, я проїбу чи виграю. Я хочу, щоб ми були самобутні. Бо самобутні українці, що не стидаються свого зашкварного минулого, зможуть зробити щось насправді своє. Підійметься культура, з нею, блядь, квітн... квітнути будуть мільйони ідей. Ми станемо зрілою нацією, трахнемо нарешті кацапів. Я повернусь, я повернусь на свою малу батьківщину. Але поки цього не сталося, я як непокоєний привид буду зайобувати вас навіть вночі, блядь. От. І Лієй казав, я пишу... Лієй, той самий, блядь, казав, Лієй, блядь, казав, я пишу маніфести, і Лієй був правий, блядь. Я як комуніст, мій маніфест дав мені перемогу в офлайні, блядь. І я справді не старався, хоч це мене заїбало. Я би справді міг зробити кла- краще, але кожен раз забуваю. Антон сказав, що якщо я покажу себе заєбісь, то дасть когось з більшим досвідом у пару. Я закінчив. Несіть нового бідолагу і носьте нахуй цього нездару, блядь, раунд.
Бля, шлих на комунізм.
Першим починала брудна фрістайл Аліса. Як ви оціните? Відповідав Snowflake. Аліса. Snowflake. Це був найбільш їбанутий батл, який я бачив. М Д А, підписуйтесь на канал. Чому? Не розходимося, зараз другий батл.